Вітаю! Це Южненські новини у студії Ірина Ботнер. Сьогодні я та мої колеги розкажемо вам про таке. 300 спортсменів з'їхалися до Южного на турнір з вільної боротьби пам'яті Василя Щурова. Після 6 років сну біля міської лікарні зацвіла унікальна рослина. Несанкціоноване спилювання двох дерев здійснено у пляжно-парковій зоні. У Южному стартував турнір з вільної боротьби пам'яті Василя Щурова. Видатний южненський тренер пішов з життя у 2016 році, та його справу у місті продовжують вихованці. У санаторії профілакторії «Портовик» 12 квітня відбулося урочисте відкриття змагань. Вони триватимуть протягом 3 днів. На килим за цей час має вийти більш ніж 300 спортсменів з України та Молдови.
Турнір пам'яті. Змагання, присвячені відомому южненському тренеру Василю Щурову, проходить в Южному вже втретє. І хоча організувати подібний захід непросто, спортсмени відгукуються активно. Ім'я Василя Зіновійовича відоме по всій Україні та за її межами. 12 квітня під час урочистого відкриття на килим вийшло 320 спортсменів. Вони представляють 20 клубів з України та Молдови.
С 2011 года по 2005 год здесь могут участвовать города, ну, Донецкая область, Хмельницкая, Херсонская, Николаевская, ну, много. С Молдовы ребята приехали тоже, команда. На данных соревнованиях каждый тренер, наверное, Щурова Василия Зиновьевича знал, как бы для нас это, как вам сказать, значимо, очень важно, потому что это, ну, это наш тренер, это память о нем, он у нас вкладывал как бы частичку своей души и оставил все-таки в нас.
Постійним співорганізатором змагань є державне підприємство «Морський торговельний порт Южний». Саме на цьому підприємстві працював Василь Щуров. І свого часу став одним із перших южненців, які розвивали в місті спорт та залучав до своєї справи інших.
Общались мы очень близко, и могу сказать, что он очень повлиял на то, что я переехал в город Южный. У меня так сложилась жизнь, что я был представитель Одессы, потом Горловка, потом Западная Украина. Ну, работая в качестве тренера. И после этого приехал на турнир, Василий Зиновьевич пригласил меня. Это на День морского порта. И мы как-то сидели, я сказал, говорю, да хочу вернуться домой, наверное. Ну и так получилось, что благодаря ему я снова оказался Дома, можно сказать.
Попри те, що перше місце на п'єдесталі лише одне, турніри об'єднують спортсменів-суперників. Це вкотре доводять Маша та Люба. У перерві поза килимом представниці різних клубів активно спілкуються.
Скоро я буду бороться с Любой. У нас 7 девочек, и я уже одну встречу выиграла, и Люба тоже, мы, получается, попадаемся вместе. Мы с ней виделись, ну, на разных соревнованиях, вместе ездили на чемпионат Украины, ну, на разные соревнования, даже вместе боролись, короче. Ну, часто встречаемся с ней и в Инстаграме общаемся.
Дружба, мне кажется, это, ну, очень хорошо, потому что поддержка на соревнованиях — это очень важно, потому что без поддержки, ну, что-то не хватает. Я боролась вот за сегодняшний день один раз. Ну, соперница была легкая, даже очень. Ну, знаю, что здесь есть еще сильные девочки, но это девочки есть, которые только начали, то есть у них все впереди, а есть те, которые уже занимаются уже долгое время и, ну, есть с кем побороться.
Южне на змаганнях представляє 80 спортсменів.
У меня категория 71 килограмм. Ну, соперников 7. Это, ну, в этой весовой категории это довольно много. 7 девочек. Готовлюсь. Ну, у нас тренировки каждый день, кроме субботы и воскресенья. Ну, стараюсь слушаться тренера, не всегда <laughs> хочется, но чтобы добиваться результата, нужно трудиться и как можно больше бороться на соревнованиях, не бояться выходить на ковер, набарываться, ну, набаривать опыт.
В моей категории 20 человек и 35 кг. Страшно. Это нельзя передать словами. Надо знать приемы. Много приемов. И тренироваться.
Турнір триває протягом 3 днів. Підсумкові поєдинки та нагородження переможців відбудеться 13 квітня. Захід студія «Миг» транслюватиме наживо. Початок прямого ефіру о 10 годині.
6 років сну минули. У лікарняному парку вперше зацвіла магнолія. Рослина у 2013 році була подарована закладу працівником Одеського припортового заводу. Зараз навколо квітучого деревця розкинувся великий парк з унікальними деревами. Ексклюзивність магнолії полягає у тому, що у Южному є тільки 5 таких дерев. Деякі також зараз квітнуть. Однією з перших бачила квітку Альона Ковальова.
В квітнику біля лікарні вперше за 6 років зацвіла магнолія. Деревце декілька років не подавало ознак цвітіння, навіть примерзло. Та цієї весни рясно вкрилось цвітом. У лікарні кажуть, що дерево незвичайне і має свою історію та призначення.
Багато з цих дерев Для мене не просто дерева, а зв'язок з моїми друзями. Ну, наприклад, цю магнолію подарував мій <clears throat> товариш, він працівник заводу, Юра Безуглий. Ця магнолія тут з'явилася 6 років тому назад. Це був невеличкий саджанець, а позаді вас ця ялиночка, вона взагалі була така колись. Це був невеличкий саджанець, і ми за неї дивилися, як за дитиною. На зиму ми її укривали, щоб вона не загинула. <clears throat> І вона помаленьку-помаленьку стала такою невестою.
Серед 300 дерев в лікарняному парку більшість унікальні види, що привезені з різних куточків України. Разом з магнолією зараз квітнуть кілька дерев сакури. Вони також висаджені там не випадково. За 14-річну історію роботи Южненської лікарні парк навколо закладу поповнився ще й квітами та архітектурними формами. Таку увагу до ландшафту головний лікар пояснює давнім захопленням садівництвом.
Я з дитинства, от раніше не було, <clears throat> раніше троянди не продавалися, так як зараз продаються. А я садив шипшину і на шипшині прививав, і тому в селі, в якому я жив, це в нас у мами була, ну, мамина хата, це там була у нас в перших і взагалі в одних були троянди. І то я десь там знаходив якісь декілька бруньок, я прививав, щось приймалось, щось не приймалось. А дерева, ну, я їх сприймаю трохи інакше. Я до них не відношусь до дерев як до дерева, а дерева, вони прикрашують наше життя.
Всього в місті ростуть 4 дерева магнолії. Одне з них у китайському сквері також зараз цвіте. Хоча озеленювачі екосервісу не вважають магнолію примхливою та вимогливою у догляді, ця рослина залишається для міста екзотикою.
У нас не так ее много, но, скорее всего, ее не высаживают из-за бытующего мнения, что это дерево очень капризно. А по большому счету в наших климатических условиях мы можем целые аллеи разводить магнолий. Достаточно только знать несколько правил по уходу и посадке данного дерева. Главное правильно ее посадить и правильно ухаживать первых 3 года. Сажаем мы ее, магнолия любит кислую почву, подкисленную такую. Поэтому очень хорошо она соседствует с хвойными, вот как, например, у нас в китайском сквере.
Озеленювачі додають, що магнолія дуже крихка рослина. Одна зламана гілочка може загубити все дерево. Хоча в Южному таких випадків вандалізму помічено ще не було.
А тим часом у пляжно-парковій зоні 20-річні верби зникли за невідомих обставин. Два великих дерева були незаконно зрубані у ніч на 11 квітня. Сліди спилу та приховані гілки верб помітив співробітник КП «Екосервіс» під час чергового обходу. У скоєному комунальники підозрюють працівників закладу, біля якого росли верби. Подробиці далі у матеріалі.
Два великих дерева були зрубані біля одного з приватних розважальних закладів на пляжі. 11 квітня пропажу помітив фахівець комунального підприємства «Екосервіс». На місці події порушники залишили свіже вербове гілля і навіть намагались приховати його, прикривши гілками інших дерев.
Это ивы. Им, наверное, лет по 20, наверное, это ивы. Вот сегодня я, обходя как должностное лицо по парково-пляжной территории, обнаружил вот эти спиленные деревья, свежие. Вот их ветки. Я спросил, вон там рабочие. Все, конечно, отказываются. Мы не пилили. Подъехал хозяин Георгиев Александр Семенович. Говорит, да подумаешь, штраф заплачу. Вот такое отношение, будем говорить, предпринимателям.
Приватний підприємець заперечує причетність своїх робітників до знищення дерев. Натомість має свої версії, хто це міг зробити та навіщо.
Там сухостой был на самом деле, и, вероятно, кто-то его спилил в ночь, потому что не осталось ничего. Оно у нас всегда стояло, нас как бы радовало, но в конечном итоге, видимо, кому-то понадобилось, либо кто-то нам решил сделать гадость. Понимаете? У нас здесь доброжелателей хватает. Воруют, режут, <laughs> разбирают.
В управлінні архітектури та містобудування нам повідомили, що випадок зафіксовано. Зараз тривають консультації та з'ясування обставин. У разі доведення вини підприємця на нього буде накладений штраф. Та Олександр Георгієв розповів, що теж продовжить з'ясовувати обставини події. Але незважаючи на те, яким буде рішення, він все одно планує висадити нові дерева по периметру закладу. В цілому озеленення та благоустрій багатьох ділянок в місті також планується. Висадити молоді дерева, прибрати свої території і долучитись до загальноміської толоки зможе кожен 20 квітня на День довкілля.
Знайди себе у професії. В НВК номер 2 відбувся профорієнтаційний захід для учнів 9-10 класів. Зустріч організувала Южненська міська філія Одеського обласного центру зайнятості. Школярі познайомилися з морськими професіями. Для них провели лекцію представники міської бібліотеки та адміністрації морського порту Южний.
Час вибору. Центр зайнятості організовує для южненських школярів профорієнтаційні зустрічі. 12 квітня захід відбувся у НВК номер 2. На нього запросили учнів 9-10 класів. Це, зазначають фахівці, найактивніший період у виборі професії. В цілому профорієнтаційну роботу Центр зайнятості проводить з учнями, починаючи з 5 класів. Цього разу акцент було зроблено на морські професії. Про них розповіла Олена Багрянцева, заступник начальника служби управління персоналом адміністрації морського порту «Южний». Що важливо для майбутніх шукачів, філія ДПАМПУ активно приймає на роботу молодих фахівців.
Средняя категория у нас возрастная работников 30-40 лет, да.
У нас молодой коллектив, да, есть у нас постарше, есть опытные, конечно, сотрудники, которые передают свой опыт, мы, конечно, очень приятно. Я довольна. Молодежь так воспринимала всю информацию, причем от характеристики всех профессий, которые существуют у нас в мире вообще. И наш видеоролик-то, я так смотрю, вопросы были очень, почему, как, зачем, какие перспективы развития. Ну, мне понравилось, конечно. Я очень рада, что молодежь у нас вот такая активная.
Кадрова ситуація в адміністрації морського порту Южний подібна до загальноукраїнської на ринку праці. Найбільш затребуваними залишаються робітничі спеціальності.
На ринку праці, якщо би казати про місто Южне, робітничі професії, які користуються попитом. Всі професії, які морські назвали, скажімо, професії, які сьогодні будівельної сфери потрібні, професії сфери обслуговування, офіціанти, бармени, тим більше, що зараз починається сезон, кухарі, всі оці професії вже наші роботодавці починають подавати.
Також гостями заходу стали працівники міської бібліотеки. Вони розповіли школярам про незвичайні та рідкісні професії.
Такими були новини на кінець тижня. Зустрінемося з вами у понеділок, 15 квітня. На все добре.